Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися із вами рецептом лінивої ачми. Цей рецепт стане гарним варіантом як сніданку, так і перекусу. Інгредієнти прості, доступні, готується швидко, виходить дуже смачно. Отже, для приготування нам необхідно 200 г тертого сиру, ви можете брати будь-який, який вам подобається, щоб гарно плавився та зарум'янився. Лаваш, 2 ложки сметани, 4 яйця, 150 мл кефіру, будь-якого проценту жирності, головне, щоб не обезжирений. І тут у мене пів кіла зернистого кисломолочного сиру. При бажанні ви можете перебити його блендером. Нашій сім'ї подобається, коли попадаються такі ніби кусочки, тому я буду залишати в такому варіанті. Перед початком солю гарно кисломолочний сир та також додаю невеличку дрібку замороженого укропу. Небагато, адже він може перебити весь смак готової страви. Тепер в нашу ємність для приготування додаю яйця, кефір. Так, отака консистенція в нас виходить, де сильно великі кусочки, розімну їх ложкою, щоб гарно об'єднався смак всіх продуктів. Також цю страву можна готувати із тіста філо. Я колись пробувала, дуже смачно виходить, але як немає під рукою філо, то можна використовувати звичайний лаваш. В упаковці їх іде 2 штучки. Зараз ми беремо спочатку один і будемо викладати такою, як ніби гармошечкою. Отак підгинаєте. Отак. Можна також цю страву готувати, порвати лаваш на кусочки. Це вже ви дивіться за своїм бажанням, як подобається вам. Він тоді буде більш з рівними краями і схожий більше на пиріг.
Виклали довільною гармошечкою і будемо зараз заливати наш лаваш яєчно-кисломолочно-творожною масою. Можна і так її назвати. Спочатку гарненько порозподіляю, щоб рівномірно пролилося в усі місця. Цей сніданок стане ситним, вам довго не хотітиметься їсти. Також він більш-менш корисний, якщо прибрати сир, не такий жирний буде. Так. <clears throat> Старайтеся, щоб скрізь попала суміш. Можна взяти товкачечку і товкачечкою попридавлювати, але я буду старатися обійтися ложечкою. Коли у вас, якщо ви будете збивати блендером, кисломолочний сир буде рідкий, то він гарно скрізь позатікає і вам не знадобиться багато витрачати часу для того, щоб це все розрівняти. Покриваємо гарненько. Форму я вистелила силіконізованим пергаментом, щоб нічого не прилипало. Форма для цього підійде абсолютно будь-яка. Так, ну і останнім етапом додаємо твердий сир. Щедро-щедро посипаємо, так як у нас продукти тут всі готові. Довго випікати його не знадобиться. Будете дивитися по утворенню золотистої скоринки на твердому сирові. І все. І страва буде готова. Швиденько замісили, поставили в духовку, поки пішли збиратися там чи на роботу, а страва вже буде готова. Все готово, ставимо випікатися в духовку до утворення золотистої скоринки. Ну що ж, пиріг запіканка ачма лінива готова. Подивіться, яка вона апетитна. Сир іще шкварчить, запікається. Ви зараз накрийте його рушничком і дайте їй час гарно вистоятися та вичахнути. Тільки потім будемо нарізати і дивитися, яка вона всередині. Моя сім'я вже не мала сил терпіти, <laughs> доки вона вичахне, тому покажу вам так в розрізі. Гарних вам рецептів, вдалих і смачного! Заходьте до наш канал, підписуйтеся та до нових зустрічей!